Ветерани досить часто зустрічаються в рамках всеукраїнського турніру. Цього разу житомиряни приймали титулованих спортсменів з великим досвідом і майстерністю з п'яти областей України.
Ми сьогодні бачимо їх щасливі обличчя, бачимо можливість зустрітися, тому що з'їжджаються представники областей. І, звичайно ж, хочеться їм побажати удачі і перемог.
Житомиряни та їх організатори популярного виду спорту влаштували для гостей теплий прийом і вручили призи командам спортсменів, які уже не раз виступають в рамках турнірів на базі автодорожнього коледжу.
Последние, по-моему, полтора-два года Житомир стал самым баскетбольным городом Украины. Потому что чаще всего проводят турниры, причем очень хорошего уровня. Молодцы. Честно, завидую. Единственное, что в Житомире не хватает, это нормальных хороших мячей. Я бы, вот ваша мэрия или кто у вас там спонсоры есть, кто-то ж, ну, вы выделите на ветеранов там десяток мячей хороших.
А наша область і цього разу продемонструвала своє вміння і наполегливість відстоювати гарні спортивні традиції.
Баскетбол поміг мені в житті, я закінчив інститут, потім служив в армії, грав в баскетбол в армії, потім е, працював в органах і завжди спорт мені допомагає.